Воєнний стан у державі наклав певний відбиток на діяльність українських АЕС, на яких відбулося значне посилення безпекової складової. У хмельницьких атомників, експлуатаційників, зокрема, є готовність та розуміння щодо можливих викликів часу.
Останнє тренування, що ми проводили, ми вже включили елементи того, що може бути вплив на нас, на нашу роботу цього військового стану і воєнного втручання Росії на наше життя. Персонал це все розуміє, персонал це все діло знає, і тому я впевнений, що якщо такі будуть ситуації, ми їх організовано відпрацюємо.
Енергетичний сектор держави, відокремлені підрозділи «Енергоатому» протягом тривалого періоду здійснюють планомірну підготовку до зими, яка очікується нелегкою. Одним із головних завдань для колективу Хмельницької АЕС стало завершення ремонту на першому енергоблоці, аби взимку працювати обома атомними блоками. Євгеній Носиков наголосив, це забезпечення країни такою потрібною електричною енергією, а міста-супутника ХАЕС – тепловою.
Це, звісно, забезпечить і стабільне теплопостачання міста Нетішин теплом, водою. І я надіюсь, що ми цей осінньо-зимовий період впевнено пройдемо.
Хмельницька атомна станція, за словами Євгенія Носикова, готова й до можливих викликів коронавірусної хвороби. Є ефективний попередній досвід напрацювань. На атомній станції відновлено роботу штабу реагування на хворобу, введено мінімальний пакет заходів для призупинення поширення захворювання.
Ми не вводимо поки масковий режим, оскільки ситуація нам це дозволяє, але от ці попередні заходи, ми надіємося, що призупинять лавінообразне зростання захворюваності серед персоналу станції.
Очікуються нові дози для проведення бустерної вакцинації персоналу атомної станції як дієвої протидії в боротьбі з хворобою.
Проведення практично стовідсоткової вакцинації персоналу станції, вона є запорукою того, що ми не будемо вже проходити такий шлях, як був раніше. Якщо і будуть захворюваності, то вони вже будуть в більш легкій формі і менший час. Тому після хвороби ми надіємося, що персонал буде оперативно вставати в строй, скажімо так, і да, з'являтися на роботі.
Хмельницька АЕС готова до нових викликів та забезпечена всім необхідним. Персонал атомної станції добре усвідомлює важливість стабільного функціонування стратегічного енергетичного об'єкта. В очікуванні складної зими Україні вкрай необхідні атомні кіловати, тому нетішинські енергетики готові до подолання складних викликів часу.